Всім привіт, всім привіт! Гемор по монтажу, тому що я не знаю, як зараз монтажер там зараз дивиться і буде це все монтувати. Трошки розкажу про книгу змін, бо я бачу твоє кисле лице, пан ведучий. В деякій мірі деякі арки більше подобатись, ніж ті, які я закладав у себе там в голові. Я дуже хочу малесеньку книжечку. Ходять по хатах і пропонують ходіть з нами голими жити. Там підріжемо. І я зрозумів, що потрошки я дійшов до того, щоб писати е, щось таке, що мені цікаво, і ламати е, стереотипи. На спині левітує такий панцир. І я можу написати лише демотивуючий дарк-роман. Подкаст – це радше щось таке, що я давно хотів. З кожним випуском йду в мінус. Письменник повинен бути кожен день в соцмережах. Всім привіт! Це середньостатистичний подкаст, дванадцятий випуск, останній випуск цього першого сезону. Але не лякайтеся, перерва між першим і другим сезоном буде не така тривала, тому вам чекати доведеться, може, зовсім трішечки. І, як на мене, якщо чесно, дуже логічно, що гостем останнього випуску стане письменник, буктокер, автор середньостатистичного подкасту Андрій Новік. Всім привіт, всім привіт! Е, якщо чесно, то мені трошечки образливо, що я автор цього подкасту і мене запросили останнім. Тому чи це недооцінка, чи брак грошей в організації, я не знаю, ну але окей, що ж поробиш. Це не тільки брак коштів, а й трошки гемор по монтажу, тому що я не знаю, як зараз монтажер там зараз дивиться і буде це все монтувати. Ну, але я надіюсь, буде прикольненько. Ну що ж, Андрій, перше запитання, яке я завжди ставлю всім гостям. Кажи, як ти, як твої справи, що ти? Та, чесно кажучи, прикольно. Насправді, в мене недавно книга вийшла, і сьогодні вже записуємо останні подкасти, то та весело. Ну, порівняно з тим, що зараз, звичайно, відбувається. Весело, наскільки це взагалі можливо. А так, творчий процес, я дописав і видав третю книгу з серії, планується четверта і нова книга, тому, в принципі, ну, прикольно. Е, та, до речі, про третю книгу якраз хотів тебе і привітати, бо третя з чотирьох, та, вийшла «Місто третього бога», в тебе стоїть за спиною. Е, вона вийшла на Арсенал е, дуже таки нещодавно. Е, як взагалі пройшло? Чи ти задоволений тим, як вийшла книга? Загалом, типу, розкажи, що там, що там книга? А, стоп! Не відповідай. А ви, шановні підписники і глядачі, підпишіться на канал, поставте вподобайку, бо де ви ще таке побачите такий подкаст. Ну, серйозно, якщо ви хочете, щоб виходили далі нові випуски, то треба вашу підтримку. Тоді YouTube просуне в рекомендації це відео і його побачить більше людей. Дивись, третя книга – це «Місто третього бога».
Це книга, яка вийшла, в принципі, вона мала бути однією, і це мала бути трилогія, я вже багато де це розповідав. І... Але так вийшло, що книга трошечки розросталася, друга, друга, яку я писав, вона почала розширятися, і видавці сказали мені, що треба подумати над тим, щоб або її розбити, або продавати в спайці з іншою частиною. Ну, тобто якось робити так, бо дуже дорого буде, дуже багато. Ну, тоді вирішив, в принципі, робимо окремо. І так зародилася друга частина «Закон третьої крові» і третя «Місто третього бога». Відповідно, так і третя зараз вийшла. Але я дуже тішуся, бо в цій книзі мені вдалося реально прописати нових персонажів, деякі нові сюжетні арки, і вони мені навіть почали в деякій мірі, деякі арки більше подобатись, ніж ті, які я закладав у себе там в голові, коли тільки планував книгу. І оце, що я створював нових персонажів, вони повели цю історію трішечки в інший бік. І оцей фінал, який ви прочитали в третій книзі, фінал, який буде в четвертій книзі, це стало результатом того, що я поділив книгу на дві частини. От. А книга вийшла. Дуже кльово її презентували на Арсеналі в Києві, була презентація у Львові. Ймовірно, на вересень, жовтень планую десь мінімальний тур по Україні з презентаціями, тому якщо ви десь в тих містах, які я оголошу, приходьте, буде прикольно з вами поспілкуватися і поговорити про книгу. <clears throat> А, ну і цей, коротше, трошки розкажу про книгу змін, бо я бачу твоє кисле лице, пан ведучий. Mm-hmm. Бо ж мене ж ніхто, напевно, не читає, то книга змін – це загалом таке пригодницьке, містичне темне фентезі про ретро-історію. А це, блядь, яка ретро-історія? <laughs> Там підріжемо. Е, ну, це загалом, та, це ретро-історія, це альтернативна наша історія, тисяча дев'ятсот восьмий рік, Львів, Європа, світ поділений на три рівні, почвари, люди і влада, яка знає про почвара, люди не знають. І загалом там дуже багато пригод, багато алхімії. Ну і вони шукають здебільшого ці артефакти, пов'язані з алхімією і створенням надлюдини. Бо цим питанням загалом, типу, займалися з питань там, з часів середньовіччя. І ось в книзі воно піднімається. Дуже багато пригод, дуже багато екшену. Згодом з кожною книгою темнота книги підвищується і стає все похмуріше і похмуріше. На це є свої причини. Окей, ну, типу, ти багато розповів, що там і алхімії, і альтернативна історія. Ти начебто таке враження, що захотів поєднати дуже багато всього разом. Чи можеш ти сказати, що, в принципі, ти пишеш якесь унікальне фентезі, унікальне для нашого українського ринку, що такого, наприклад, немає? То я не, не знаю, чи, типу, можна сказати, що це унікальне. Насправді, Це просте фентезі, нічого в цьому немає, але я зрозумів, що я писав багато по лекалах, по тих правилах, які вже встановлені зараз в нас в літературі. І якщо ти від них хоч трошечки, типу, відходиш, то е, література не те, що там не залітає оце твоє письмо, а його можуть там і не брати навіть видавці. І я зрозумів, що потрошки я дійшов до того, щоб писати е, щось таке, що мені цікаво, і ламати е, стереотипи, ламати бар'єри, е, правила усі, і писати те, що мені хочеться. Воно буде абсурдне, воно буде, е, можливо, трошечки дурне, але це буде текст по моїх правилах, і, можливо, я, типу, тим самим нарешті вибудую собі стиль. Ну, це би було прикольно. Це я, до речі, от кажу зараз про новий текст, яким займаюся. Тобто ти зараз пишеш якусь нову історію не в світі серії «Книги змін», правильно я тебе розумію? Так, книга, зараз я працюю, в ній ще нема назви наразі, а це буде не четверта частина, я поки четверту частину «Книги змін» відкладаю. «Війна трьох світів», до речі, назва вже є, можна навіть на передніку книг моїх подивитися. Це окрема історія, я дуже надіюсь, що невеличка, я дуже хочу малесеньку книжечку, малесеньку, малесеньку і одиночну. І я собі поставив мету. І поки що пишеться, вже написано трошки, десь, можливо, чверть вже є. Це окрема історія в вигаданому світі, темне, брутальне, але смішне фентезі з нотками гумору про абсолютно вигаданий світ. І там буде якраз багато з цього абсурду, про який я говорю, вигадані якісь абсурдні релігії, абсурдні персонажі, абсурдні монстри. Майже всіх істот я вигадав навмисно для цієї книги. Тобто там навіть просто немає відповідно, ну там нема коня, там є відповідник коню, там є істота, доволі жахлива на вигляд, і в неї на, на, на спині левітує такий панцир кам'яний. На ньому, типу, люди можуть пересуватися як на коні. Він левітує, від того, типу, він дуже е, такий зручний для пересування. Коли ця істота потрапляє в битву, цей панцир її обліплює заради безпеки, заради захисту свого господаря. І ось таких, типу, дуже багато вигаданих істот, вигаданих подій, е, секта нагих, тобто люди, які е, проповідують голизну, вони люблять ходити голими. І це от як свідки Єгови, тобто вони ходять по хатах і пропонують ходіть з нами голими жити. Тобто дуже багато всього. Так, а коли тоді четверта, типу, тобі не здається, що ти якщо відкладаєш четверту частину там на пізніше, ти тим самим також, типу, відсієш собі читачів, змусиш їх чекати, бо є ж багато читачів, які не беруть там, наприклад, другу, третю, четверту, ну, поки не вийдуть всі частини. І, відповідно, це, це не буде тобі постріл в ногу. Так, а розумієш, що ну, це в цьому і проблема, що люди чекають, люди чекають, поки вийдуть всі частини, і тоді беруть читати.
І, відповідно, в мене відсіюється аудиторія. Коли в мене виходить наступна книга, там третя, от зараз вийшла третя, є великий мінус в тому, що в мене немає приросту нової аудиторії. Нова аудиторія не прийде, коли там виходить якась серійна частина. Ймовірно, більшість прийде, коли вийде остання. А люди, яким прочитали першу частину і вона їм не сподобалася, вони, відповідно, не купляли ні другу, ні третю. І я відчув таке шалене просідання в своїй аудиторії. Е, та і загалом, типу, я з цією історією живу дуже довго. Я, я не знаю, десь років п'ять в голові ця вся історія, і я зрозумів, що мені треба трошечки відпочити. Ось, а поринання в нову історію, нові персонажі, воно мені освіжає голову, і реально я, типу, до написання четвертої, яка буде наступна, я підійду абсолютно свіжим, з кльовими, гарними ідеями, не втомленим від персонажів, від цього світу. Тому я думаю, що це буде на краще. Плюс зараз вийде оця от моя одиночна книга, вона збере ще нову якусь певну кльову аудиторію велику, я сподіваюся, яка вже буде чекати останню книгу в серії. Тобто вони вже зможуть купити попередні три і прочитати. Тому я думаю, що це ситуація він-він, типу, виграші у всі. Але в тебе ж є, до речі, і трилери. Ззаді стоїть останній спадок, аномалія. Чи ти абсолютно вже відійшов від цього жанру, чи як, ну, типу, чи ти плануєш ще вертатися? Є трилери, вийшли і досі, до речі, навіть непогано продаються, приходять звідти від ка ес де. Суть в тому, що ні, типу, я не хочу лишати цього жанру. В мене є ідеї, що я все-таки після завершення серії «Книга змін» ще повернуся трошки туди в трилерну бульбашку, можна сказати так. Ну, мені загалом це подобається, особливо, типу, хто мене там за мною слідкує, Ден Браун, це мій був колись топ. А загалом саме той е, стиль, жанр, в якому він пише, це загадки. Е, це можна навіть прослідкувати і в книзі змін. Всі мої персонажі навіть в, в сеттингу фентезі все одно розгадують певні загадки. І це прикольно, це, це мені подобається. І думаю, щось ще буде, щось трилерне по-любому. Пишіть, до речі, в коментарі, чи хочете побачити від мене трилер. До речі, мені навіть писали, щоб я роментезі почав писати, або дарк-романи. І відповідь <laughs> моя була така. Я можу написати лише демотивуючий дарк-роман. Все. Окей, давай трошки перемістимося з літератури в медійність. Ти неодноразово нагадував, що письменники повинні бути медійними, працювати в цьому руслі, щоб про них завжди говорили, чули, бачили, а не раз в рік, коли виходить книга. І півроку тому ти запустив середньостатистичний подкаст. Типу такий фановий, але і заодно дуже інформативний, він дуже довгий. Всі мені кажуть, що <laughs> півтори години це багато, але ну, це ще одна твоя спроба вийти в медійність, засвітити себе, чи це щось трошки інше?
По подкасту я не можу сказати, що це моя спроба вийти в медійність і знову про себе нагадати. Типу, в мене є свої соцмережі, тікток, який я веду, там, Інстаграм. Подкаст – це радше щось таке, що я давно хотів. Типу, я дуже давно там слідкував за багатьма інтерв'юерами, мені було цікаво це брати інтерв'ю у відомих людей, розпитувати їх, виводити на якісь цікаві теми. Ну, і я зрозумів, що, наприклад, в нас в літературній бульбашці цього абсолютно немає. Ну, ну, є деякі приклади, які от люди стараються, роблять, але цього все одно дуже і дуже мало, і захотілося заскочити сюди, в цю нішу з хорошою якістю одразу, з хорошими гостями, розказати більше про жанровиків, до речі, у мене ж багато фан- фантастів. Ну і зараз вже от почав розпитувати і е, видавців, так, власників видавців. Є плани інших видавців запрошувати, можливо, в вересні буде з кількох інших видавництв. Та й, типу, ну, come on, це прикольно. Ну, розрива... розвивати свій YouTube, заробляти там по сто баксів на два місяці, це ж офігенно, мені здається. До речі, рекламісти, йдіть сюди. До речі, мені дуже часто пишуть в коментарях і загалом в телеграм-канал «Середньостатистичний письменник», що тобі пишуть багато авторів з претензіями там, ну, окей, не з претензіями, а з питаннями, що там не запросив того-того, чи ту, чи цю. Читачі дуже багато питають, чому немає таких-то людей. Та писали, писали багато мені. Особливо, знаєш, читачі питаються, чому ти не запросив, ну, там, титанів літератури. Або пишуть мені дуже часто не те, що навіть дебютанти, а початківці, які ще навіть не видали своїх книг. Є і таке. І вони, типу, пишуть, а чому можна до вас там на подкаст, а чому мені не можна? І, ну, типу, я кажу, окей, люди, давайте, типу, може, я можу всіх запросити, м- але давайте оплачуємо мені подкаст, тому що я плачу за оренду, я плачу за цю зйомку, я плачу за е- монтаж відео, і я з кожним випуском йду в мінус. Якщо ви хочете, щоб от я запросив когось, хто не мені цікавий, а хто цікавий комусь іншому, е- мені здається, по-перше, це воно не, не взлетить, бо мені буде не цікаво, і вже в кадрі буде видно, що не цікава розмова. Або, ну, типу, оплачуйте мені це все, щоб я не працював в мінус заради когось. Хоча б заради, ну, йти в мінус заради себе я готовий. Типу, заради когось, не, не знаю, не сильно. Ось, стосовно титанів, типу, звісно, що я хочу запросити якихось, типу, прикольних людей, але також, типу, я розумію, що я ще ніхто, і до мене, ну, там, іноді навіть не відписують. Але, типу, я працюю над цим, і скоро, скоро, скоро всі будуть. Окей, а плануєш ще, крім подкасту, щось? Ну, я знаю, в тебе шоу вийшло, середньостатистичне шоу, перший випуск. Чи буде ще щось, чи взагалі розвиватимеш це шоу? Бо Е, ну, таких, чесно кажучи, шоу на літературну тематику на Ютубі от, от таких реально фактично немає. Є якісь спроби, які і дуже швидко завершилися. Так, середньостатистичне шоу. Це кльовий проект, як на мене. Вийшов перший випуск. Ем, просто були нюанси, він недороблений трошечки, і друга частина була менш, не те, що менш цікава, вона була менш жвава. І там мало приймали участі самі глядачі, тобто їм було важко це спостерігати, і мало активності було в кадрі. Я це все доопрацював. Ну, це, це окей, це пілот. Типу, дуже часто в Ютубі взагалі пілоти не випускають, а ми зробили пряму трансляцію. Як на мене, це все одно було прикольно, перегляди є, е, доволі непогані, як на таке. А тут є от е, вам новина, що середньостатистичне шоу повертається, і другий випуск буде офлайн. Він буде на фестивалі Bestseller Fest сімнадцятого серпня у Львові з крутими гостями. Можете вже залізти в програму Bestseller Fest і подивитися, хто буде в мене в гостях. Можливо, так станеться, що ми це запишемо, і випуск також появиться в мене на каналі. Все це залежить від того, чи ставите ви вподобаєчки і підтримуєте цей канал. До речі, в описі є банка, якщо хтось аж дуже сильно хоче мене підтримати. Ось, а стосовно інших проєктів, є думки, є ідеї. Цей подкаст, другий сезон, я хочу зробити вже в якомусь, типу, новому форматі. Оце все, типу, буде обговорюватися, бо це дуже важко. Ну, типу, працювати на Ютубі дуже важко. Це ти, ти мусиш залітати. Якщо ти робиш в Ютубі дуже-дуже багато відео, їх ніхто не дивиться, Ютуб перестає їх рекомендувати, і фактично ти це робиш, ну, типу, як говориш за стіною. Тому треба дуже добре думати. Чекай, ну ти кажеш, йдеш в мінус, а ну невже, типу, там якісь рекламні інтеграції, не знаю. Я знаю, що в Ютубі багато, типу, шоу мають рекламу, інтеграційні вставки, і за це якісь грошики капають, або підписники платні, тому може, типу, може видавництво може там оплатити відео. Ну, дивись, рекламні інтеграції – це штука така, яка заходить до відео, до якогось продукт-мейкінгу, тільки там, де є реально великі перегляди і саме відповідна аудиторія. Ясно, що якийсь там йогурт Галичина, чи Карпатська джерельна, чи Ловари, типу, сюди не зайдуть. Хоча, якщо ви побачили, можете мені проплатити цю згадку. Е, відповідно, єдине, хто може там зайти, це, не знаю, видавництво. Але видавництво не готові оплачувати відео в Ютубі, якщо там немає величезних переглядів. Тому їм потрібно, щоб результат був тут і зараз, і в такому випадку, можливо, вони готові щось проплатити. Я не можу сказати, що я, типу, їх там в чомусь звинувачую, це окей, це бізнес-модель. Легше проплатити там вісімсот тисяч гривень блогерам в Тіктоці чи в Інстаграмі, які пропіарять книгу, розкажуть про неї, там зроблять допис, де більша аудиторія набагато.
Тому так. Є, був в мене лише один випадок. Був в мене лише один випадок, коли видавництво от прям проплатило мені зйомку подкасту свого автора. Це прикольно. Було би, ну, я би тішився, <laughs> якби таких випадків стало значно-значно більше. Хоча б, щоб я не йшов в мінус, хоча б якщо в нуль, там оплачуєте монтаж і зйомку, і я готовий говорити. Готовий там піарити, брати якогось вашого нового автора, але ж, ну, звісно ж, якщо воно входить в якось, не знаю, в сферу інтересів цього каналу, щоб воно виглядало гармонійно, тобто, звичайно, що не там авторка, дебютантка дитячої розмальовки, <laughs> ну, уявимо, так, ну, воно не пасуватиме до мого каналу, де я фантаст, де доросла там література, тому, але якщо щось, то пишіть, шановні видавці. Окей, це YouTube, це одна твоя така медійна складова. Ти ще дуже багато вкладаєш сил, часу, грошей, енергії в TikTok. У тебе дуже багато в TikTok всього відео. Можна сказати навіть, що завдяки TikTok ти здобув яку-не-яку відомість серед письменників. Чи воно взагалі тобі дало якийсь профіт по продажах книг, там, не знаю, чи більше людей почали ходити до тебе там на івенти, на фестивалях? Та TikTok, безперечно, мені дуже багато чого дав. Я пам'ятаю, залетів, коли в мене цей Медальйон трьох змій вийшов, я залетів з ноги в той TikTok, у мене зразу було дуже багато переглядів. Підписники дуже стрімко полетіли, особливо коли я почав знімати «Холостяк, що читає». Тоді якраз «Холостяк» був дуже популярний. І я знімав, типу, як «Холостяк обирає собі, що почитати». І там я за місяць чи за півтора назбирав дві тисячі підписників, чи навіть три. Це дуже багато. Щоб ви розуміли, зараз за півроку у мене навіть там тисячі <laughs> не прибавилось плюсом. Але тут є нюанси з Тіктоком, він змінив алгоритми, тому тут таке. Чи дало воно мені буст? Я не знаю. Ну, звичайно, що та. Типу, мене більше знають, приходять на івенти, кажуть, ми вас знаємо, ми вас дивимося. По продажах, чи воно впливає, щось трошки впливає, але я не скажу, що прям я продаю своїм Тіктоком. Якось воно пів на пів. Але, ну, звісно, якби не TikTok, якби не Instagram, мене би ніхто не знав, не було б цього е, середньостатистичного подкасту. І, відповідно, я би просто був середньостатистичним письменником, який би сидів там, видавав книгу раз на рік чи раз на два роки, і про якого би згадували лише в ці два-три тижні, коли вийшла новинка, і все. Це не те, чого я хочу. Я хочу, щоб про мене говорили багато. Я хочу бути медійним всюди, кожен день. Тому я в Тіктоці роблю відео ледь не кожен день, але це дуже втомлює. Тобто, я правильно розумію, твоя думка, що письменники повинні бути в соцмережах завжди.
Правильно? Та, безперечно, типу, письменник зобов'язаний бути, якщо він хоче продаватись, якщо він хоче, щоб про нього говорили, письменник повинен бути кожен день в соцмережах. Книга, якщо виходить, вона виходить ось зараз, видавництво його пропіарить там кілька днів, і після цього все. Видавництву треба піарити інші книги. Тому якщо ти автор чи авторка і не піариш себе сам, буде дуже важко. Чесно кажучи, зараз є реально всі умови для цього. Типу, от, щоб щось продавати, потрібен власний бренд. Розвивати цей бренд, створювати цей бренд зараз, напевно, найкращий час взагалі. У вас є всі доступи до всіх методів. Створити YouTube-канал, будь ласка, робити відео, будь ласка, робити соцмережі, відоси, фотки, будь ласка, вести свій блог, текстовий відео, який хочете, аудіоблог, будь ласка, аудіоподкаст, будь ласка. У вас реально є все. Тому ви зобов'язані бути. Якщо ви хочете продаватися, ви повинні бути в, не тільки в соцмережах, а взагалі, типу, дуже активними. Ходити на заходи. То, у нас в Україні зараз не той час, ще досі, що автор може сидіти і тільки і писати книжки. Все, типу, такого не буде. У нас немає інституту агенцій, у нас немає літагентів, які би за тебе все це вирішували. Ти мусиш сам. Якщо ти хочеш далі, щоб через чотири роки ще купили твою книгу, будь на слуху. Так, ну давай трошки будемо закруглятися. В мене є питання від читачів. Я нещодавно виклав допис в телеграм-каналі, де там питання можна тобі було задати. І одне з них є таке. Чи вірите ви в те, що письменником треба народитися? Які задатки мають бути у письменників з народження, а які навички треба здобути? І ще поясніть, будь ласка, чому перші твори деяких авторів так залітають, якщо вони не вчились бути письменником? Е, чи треба народитися письменником? Та ну ні, типу, пу-пу-пу, та ні. Дивіться, це все... Е, я вірю в те, що є талант. Людина може мати талант, тоді окей. Е, і його можна покращити, і тоді цей письменник чи письменниця стануть мега популярними. З іншого боку, ви завжди можете всього навчитися. Ви можете... От, наприклад, от нещодавно згадували, з друзями говорили, асоціації, які у вас, коли говорять там про діда чи бабу, що вони завжди на ніч розказують якісь гарні історії внукам на ніч, там казки. Вони хороші оповідачі, вони гарно оповідають про своє минуле. І це ж те, що потрібно письменникам, бути гарними оповідачами. Діди, баби цього не вчилися, вони не ходили ні на які там курси літосвіти, вони ніде не були. Звісно, якби вони ходили, їм би це дуже допомогло, але зрештою це те, що випрацьовується з часом, якщо ви цього хочете. Тому всього можна навчитися, абсолютно. Головне, щоб ви уявляли цю історію в голові, щоб вона не була розкидана. Е, тому так, Вам не обов'язково, типу, народитися генієм, щоб стати класним письменником. Ви можете взагалі не любити читати до тридцяти років і в тридцять п'ять видати бестселер. Все в ваших руках. Просто треба захотіти, і тоді, якщо ви дуже хотітимете, ви знайдете способи, де, чому і як, коли навчитися, і ви цього навчитеся. Окей, давай тоді під кінець питаннячко, яким я завершую кожен випуск подкасту. Е, якийсь останній творчий доробок, який там на тебе справив дуже сильне враження. Книга, відео, музика, будь-що, от, від чого ти реально щиро кайфанув. І це, до речі, буде заодно і е, вам, шановні, е, така е, порада. Чесно, я щось не, не аж так багато зараз читаю, але можу сказати відверто, що на мене вплинуло дуже сильно. Це я зараз, наприклад, читаю Брома, читаю «Викрадач дітей». Це така собі темна фентезійний переказ Пітера Пена. Офігенно, просто з ілюстраціями самого ж автора Брома. Неймовірно. Е, серіал нещодавно дивився на Netflix, «Плеймейкерка» називається. Це якщо комусь сподобався серіал Тед Лассо про футбол, то це, ну, чесно кажучи, така копія е, про баскетбол. «Плеймейкерка». Та, ну і загалом читайте, слухайте, що хочете. Головне, читайте дуже багато. «Місто третього бога» вийшла, я чув нещодавно, прикольна книга. Раджу почати з першої цю серію. Так що таке, ну... З іншого боку, я просто дуже багато зараз працюю і втоми дуже багато. Тому рекомендую також вам ще й відпочивати побільше. Що ж, дякую. Дякую за те, що прийшов на останній випуск цього першого сезону середньостатистичного подкасту. Ще раз вам нагадую, підписуйтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З нами був Андрій Новік, письменник, буктокер, автор середньостатистичного подкасту. Дякую, що запросили, хоч і на останній випуск, але все одно. Пока, всім пока.